Гуглі быстрее. Гроші капають.
Так, граєш в PUBG Mobile?
Так.
Можна відповісти на вікторину на чотири запитання і виграти тисячу гривень.
Так.
З яким автомобільним брендом пройде наступна колаборація PUBG Mobile? Mercedes, Porsche, Lamborghini чи Ferrari?
Ламборгіні була вже.
Яка, дивись, з яким автомобільним брендом пройде наступна колаборація PUBG Mobile? Яка пройде?
М, Ламборгіні.
Так, правильно, Lamborghini. Е, Який розмір має карта Erangel? чотири на чотири, шість на шість, вісім на вісім або десять на десять кілометрів?
вісім на вісім давай.
Так, правильно, то easy взагалі, а ти кажеш, не знаєш.
Моє улюблене число.
Твоє улюблене число просто вісім.
Ну да, да.
Бачиш, як в каналах.
Давай далі.
Дивись, е, якої карти немає в PUBG Mobile?
Що там, які питання?
Дуже легеньке запитання. Нуса, Каракін, Ерангель чи Інферно?
Інферно.
Інферно, це easy. Нуса, Каракін, Ерангель або Інферно.
Інферно.
<laughs> То easy, бачиш? Е, Скільки кілів зробив Олдбой в фіналі P M S L E M E A? нуль, десять, дванадцять чи п'ятнадцять?
дванадцять?
Ні, неправильно. Він нуль кілів зробив, він не грав взагалі.
А.
Другий шанс п'ятсот гривень можна виграти, не тисячу.
Ого, давай. Це, а скільки питань залишилось?
Давай. Два запитання. Давай, другий тобі шанс даємо.
Ну, давай, давай. Давай, давай.
Але ж на п'ятсот гривень. Дивись. Хто пройшов на літній чемпіонат світу по PUBG Mobile? Мудрик, Тіщенко, Слонік або Бекхем? <laughs>
Як кажуть, караван лає.
Хто це <laughs> придумував, типу, пацани?
За кадром.
Креативному директору просто лайк ставлю, понял? <laughs> Слонік.
Так, правильно, Слонік.
Да?
Так, Слонік, правильно.
Він зелений чи ні? <laughs>
Який скін вийде в PUBG Mobile? Це трошки складніше вже.
Ого, ну тут уже.
Але тут по запитанню ти зрозумієш, що це легко. Золотий лицар, зон в трусах, зефірка на гітарі чи мумія?
Так, стоп, вийде.
Так, вийде.
В пабге.
Так.
І це не Fortnite.
Ні.
<laughs> Золотий лицар.
Ні.
Ні, мумія.
Неправильно. Так, мумія.
Мумія, я так і знав. Да?
Давай тобі ще понижаємо, бо ти знову не двісті п'ятдесят виграєш.
Давай. Я чекаю. Я.
Якщо на одне запитання подаєш, двісті п'ятдесят лутаєш.
Давай, блін. Давай, давай, останнє за.
Згоден? Яку позицію зайняли NAVI на P M S L E M E A по PUBG Mobile? Першу, другу, шосту чи двадцяту? Натус Вінсере, знаєш організацію таку?
Конечно. Вони ж перший International виграли.
Дивись.
Юха, а можна допомогу залу?
Так, <laughs> давай.
Я не знаю, гуглі быстрее. Гроші капають, короче. <laughs> Ладно.
Давай.
Ну, давай.
Першу, другу, шосту чи двадцяту?
Я, я дуже хочу вірити, що першу, типу, ну, поняв, дуже прям, ну, типу, навіть це ж, ви що?
Так, але двадцяту.
Це ж наші київляні, але, ну,
Двадцяту з двадцяти, з двадцяти, не першу.
не першу, прям до останню, я думав шосту.
Ні. Так.
Чесно, я тупо, ну, розраховував, що шосту.
Все.
Все, дякую, я нічого не виграв, ні?
Ні.
Все, слава Богу, зато наберуть, зато наберуть.
<laughs>